Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео. Як ви бачите, взагалі це нова гра на моєму каналі. Ось це Raft. Я вперше в нього граю, пробую. Я думаю, вам сподобається ця рубрика на моєму каналі, тому що я якраз недавно в мене він появився, і я побачив декілька відео в Тіктоці, він мені сподобався, і я тепер хочу в нього грати. Тому давайте недовго буду тягнути, підписуйтеся, ставте лайки, готуйте чайок, беріть печеньки, буде цікавенько. Давайте краще я зараз завантажу новий світ. Візьму простий етап, бо спокійно, я думаю, це буде занадто легко для мене, але я тут взагалі новачок, тому я тут багато всього можу не знати. Тому я вибираю собі легшу важкість. Так, як назвемо світ? Я придумав, в принципі. Во, отак назву світ, в принципі, і все можна створювати. Тут е, легше прибирати голод і жажду, і інвентар не е, забирається при перезапуску. В принципі, все створюю. Зараз нас закине в світ, і ми будемо плавати в океані. Так, ну все, я заспавнився. І що тут тепер мені? Де тут є якийсь хлам? Як ви бачите, я реально посеред океану на малесенькому плоті. А тут е, монстри взагалі всякі є, акули цікаво. Ну, акули мали би бути на такій важкості, але чи тут є якісь взагалі інші монстри? Добре, де взагалі хлам? Біля мене щось нічого нема. А, тільки я сказав, вже зразу появилось щось. Дошку ще збираю, мені тут треба буде. Для робочого стола. Бо я, в принципі, вже трошки розуміюсь, я перед тим тестив, пробував. І, в принципі, мені зайшла ця гра. Але все рівно, я тут новачок, я в неї навіть пограв не більше, ніж двадцять хвилин. А, тут є акули, як ви бачите. Так, о, ні, я не дістану до того. Мені треба дошок багато. А мотузка в мене є. О, я можу скрафтити. Як мені скрафтити? Як мені взагалі розширити плот? Ага, для того ще мені пишуть, що треба пластик. А де мені пластик взяти? Ото пластик чи ні? Що це? А, та, це пластик. А, в мене вже є пластик. Так, добре. А де взяти будівельний молоток? А, о, є. А, мені мотузку для нього треба. Значить, я розібрався, мені для цього треба будівельний молоток. О, то острів. Я надіюсь, я в нього не впрусь, бо я не знаю, як тоді далі. А ну, бочка. Якщо я в нього впрусь, я не, впрусь, я не знаю, як з нього. Тоді я хочу просто прямо плисти, бо якщо я в нього впрусь і нікуди не зможу плисти, то то буде трохи погано. О, мені дало багато всього. Так, мені треба ще одну мотузку, де мені її взяти? Якщо сьогодні вже трохи заговорюсь, бо то вже не перше відео за сьогодні. А ну, давай, дошка. Дошки мені, в принципі, теж треба будуть. Добре, пластик, ні, не пластик. О, може з бочки буде мотузка.
Добре, зараз трошки зачекаю, хай вона підпливе ближче. Ну, цікаво, чи той острів буде багатий, чи там щось буде таке цікаве. О, бочка, мотузка є. М, навіть мотузки не дало з тої бочки. Капець. Але хламу в мене вже трохи багато є. А це що таке? Оце. А, це хлам. Я думав, це якесь відро поломане. Бочка! Я до тебе дотягнусь чи ні? Ні, не дотягнувся. О, дошки. Так, йой, мені треба терміново одну мотузку. Або може мені поставити ще... А ні, мені весло ще треба, бо я зараз в той острів впрусь, і мені треба буде якось його обминути. А, а на весло треба... Ого, на весло треба всього багато. Так, ну ще один пластик і одну мотузку. Я зможу в іншу сторону плисти. Ну, попробую, принаймні. А де мені мотузку взяти? Пластик, мені треба пластик. Йой, капець. А, капець вона мало знесла та акула. Де мені мотузку взяти? Ай, і що? І я вперся в цей острів. В принципі, акула, я не думаю, що так боляче мене може кусати, тому я, я йду пошукаю поки якусь мотузку, не знаю. Може, щось знайду. А, може, з бочки випаде, я дуже надіюсь. Ай, бочка. О, є мотузка. Добре, вертаюсь. Мене зараз та акула так прокусає, я думаю, добре. Ну, вже вона мені половину здоров'я знесла, капець. Ай! А я встигну доплисти, щоб я живий лишився. Ай! О, є, все. І де та акула? Так, а я хилюсь взагалі чи ні? Добре, весло треба. А, все, я зможу. І що, як мені плисти? Ай, акула відкушує мені пліт. Вона якась дуже агресивна. А що треба для того, щоб її вбити? А, зброя. Дерев'яне. А, треба три мотузки. А мотузку я не знаю, де знайти. Чому в мене тепер пліт такий маленький? Так, все, я звідси виплив. Тепер треба якось обминути той острів, щоб я далі собі міг спокійно плисти і збирати щось собі. Ура, мене вже спокійно несе. Я хочу туди, до цього ящика. Може, в ньому щось цікаве буде. Бо мотузок мені треба багато, мені ще треба для акули цю штуку, щоб її бити. Так, о, є. А, то не треба класти, воно само робиться. О, є ящик, а ну мотузка буде? Навіть мотузки не дало. Ну, капець. А мотузок мені треба багато, мені треба ще... А для молотка будівельного мені треба дві мотузки якраз. Спочатку, я думаю, я зроблю той молоток і розширю пліт, а потім вже з акулою буду боротись. Добре, дошки мені зайвими не будуть. Щось нічого нема того, що мені треба. Я що, на місці сто? Та ні, вроді.
Йой, акула. Йой, вона зараз мій пліт почне кусати, ні? А ні, фух, проплила. О, я там бачу цікаві всякі речі, я пливу туди. Йой, що зараз ніч вже буде наставати? Йо-моє. Добре, пливем до бочки. Може, з неї хоч мотузки мені дадуть. Мені дві мотузки і все, більше поки що мені не треба. Хіба потім, щоб акулу бити, ще треба буде. Так, давай, о. Зачеп... О, зачепив. Давай мотузку. Та йой, знов нема мотузки, де мені її брати взагалі? Мені треба пліт якось розширяти, а я не знаю з чого. Дві і все. Мені більше не треба. О, там ще одна бочка. Але добре, я поки що весло не буду ламати, бо мені на нього потім теж мотузку. А, все. Зараз акула почне кусати. О, ні, не кусай. Йой, чого та бочка так далеко? Добре, пливем туди, бо я потім як не встигну її підібрати. Бочки, в принципі, вигідно лутати. Так, є. О, і що? І нічого нового. Прикольно. Йой, йой! Я прям до акули впав. Та як мені виплисти? Де мій пліт? А, о, є. Пливу туди до бочки. У мене ще як весло зламається, то буде ще ліпше. О, і що дало мені? Ага, дало, та. Нічого мені не дало. Прикольно, ще весло скоро зламається. І ще ніч настає. Дуже класно. Ой, капець, зараз так темно ще буде. Напевно, тоді, я думаю, на ніч можна завершати відео і скоро треба буде вже випускати і знімати другу частину. Я думаю, якщо я завершу відео, вона вийде скоро, ця друга частина. Тому підписуйтесь, ставте лайки і бувайте. Очікуйте другої частини, яка вийде дуже скоро.